Доброго осіннього ранку, смачного фруктового сніданку. Осінь запасає, осінь пригощає і солодкі сливи, грушки звабливі, яблука, горіхи, буси обліпихи. Господиня осінь подарунки носить. Дарунки осені, овочі та фрукти добрі господарі зберігають, консервують. Давайте ми з вами законсервуємо фрукти. Яблучка, груші, сливи. Ми будемо їх малювати. Для роботи приготуйте, будь ласка, основу з альбомного паперу у формі скляної банки з кришечкою, фломастер, фарби, жовту, червону, зелену, темно-синю, оранжеву, водичку з пензликом, серветку. А головне, батьки, допоможіть, будь ласка, нарізати навпіл яблучко, грушу, а у морквинки зробити зріз, щоб утворилася форма сливи. З гарним настроєм починаємо малювати.